Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний салат з курячою печінкою. До речі, сподіваюся, ви не забули, що цієї неділі День матері і потрібно обов'язково приділити увагу своїм матусям. Ну а корисним подарунком може стати вощанка. Це чудова багаторазова екологічна альтернатива харчовій плівці, виготовлена з тканини стовідсоткової бавовни і просочена розчином бджолиного воску, соснової смоли та олії жожоба. Завдяки такому складу вощанка дихає і дозволяє продуктам не завітрюватись, не сохнути, не впрівати і зберігати вологість довше, завдяки чому продукти зберігаються довше. Вощанка не липне до рук та продуктів. Для початку роботи пожамкайте серветку в декілька секунд в руках, під дією тепла рук віск нагрівається, розм'якшується, вощанка стає піддатлива і приймає будь-яку форму. Також до кожного набору додається інструкція та ось такий шматочок воску. Отож, для приготування салату готуємо заправку. Для цього беремо гірчицю в зернах, мед, лимонний сік, вимішуємо і відставляємо. Наступним кроком беремо листя салату, його я теж зберігаю в вощанці, і з неї можна сформувати ось такий класний конвертик. Далі нарізаємо помідори чері на четвертинки. Додаємо їх до листя салату. Із яблука виймаємо серцевинку, по бажанню можна зняти шкірку і нарізаємо невеликими шматочками. Також за бажанням можна взяти грушу. Наступним кроком додаємо моцарелу бейбі. Декілька штучок залишаємо для декорації. Очищену і нарізану на шматочки печінку солимо, перчимо та смажимо до золотистості і повної готовності. Коли печінка майже готова, заправляємо салат, вимішуємо, викладаємо на тарілку і ставимо гарячі шматочки печінки на верх викладеного салату. Декоруємо салат лимонами та моцарелою. За смаком також можна додати подрібнені горішки кешю. Всім смачного і дякую за перегляд!